Час останній наступає, і скоро, скоро прийде день, коли востаннє залунає голос євангельських пісень, коли останній раз польється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа. Не буде того, щоб так добре сиділи браття за столом, не буде того, щоб так ніжно звучав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить вдома, сьогодні в зібрання не йде. Тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не війде. Візьметься дух від цього світу, і землю болі обіймуть, а книгу Божого завіту від всіх народів заберуть. Тоді настане почин горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря, і жахом вкриється земля. І забажають в ту хвилину святого слова, мов їди, мов подорожні в літню днину напитись зимної води. Та не знайдуть, та все дарма. Ніхто не зможе вернути той свобідний час. Сьогодні кличе Слово Боже, о, друже мій, роби запас, роби запас святого масла, духовних сил роби запас. Вважай, щоб віра не погасла, о, друже мій, поки Дух Божий підкріпляє усі утомлені серця, іди трудись, нехай Він помагає твій труд нести для Господа Христа. Іди, не гаючи хвилини, іди, хоч трудно вже тобі, ось видно світ нової днини і нагороду впереді. Поглянь, вже скільки дітей Божих в недолі й горі полягли, та серед всіх умов ворожих до смерті вірними були. Поглянь, за сотні кілометрів сьогодні трудяться брати, а ти отут за кілька метрів не хочеш в зібрання іти. Но прийде час, коли згадаєш, згадаєш нинішнє колись, тому що поки силу маєш, ревнуй, трудись, іди й молись. Молися, як Христос молився у Гефсиманському саду, і з нього піт кровавий лився, за що хвала і честь йому. Молися, поки ти ще в тілі, поки живий, молись Христу і одягнися в одяг білий, Господню праведність святу. Збудуй Христу домівку в серці, йому віддай всі почуття, йому будь вірним аж до смерті, Він дасть тобі вінець життя. Амінь.